Вчора Запоріжжя пережило доволі драматичні події, складні події. Виклик для міста – це каби, які летять з боку Росії, з боку російської авіації. І шість бомб було скинуто по Запоріжжю. Були пошкоджені житлові будинки, і значна кількість людей постраждала від цього удару. Власне, хотів би якраз почути вашу думку стосовно цієї загрози, яка зараз стала все більш гострою і актуальною для багатьох наших міст. Як намагатися протистояти цій загрозі можна взагалі в теперішніх умовах? Що було вчора ушкоджено і чи це були просто такі удари саме по житлових будинках, по житлових кварталах для того, аби нанести ураження цивільному населенню?
Ну, щодо можливості протистояти, на жаль, авіаційні бомби – це такий засіб ураження, який так просто не збивається. Відповідно, так, військові розуміють, звідки їх скидають, як їх скидають тощо, але це відбувається з тимчасово окупованих територій, самольоти прилітають з території Російської Федерації, ну і відповідні засоби ураження, це мають бути а, засоби протиповітряної оборони, які будуть збивати самі носії, або вони мають бути знешкоджені в повітрі, або мають бути знешкоджені на землі, на території Р Ф. І це питання вже більше до союзників, які можуть дати а, засоби для ураження на тій території. Щодо можливості протидії на місцевому рівні, чи, умовно кажучи, локальному, то, звичайно, завжди перед кабами є такий фактор, як дорозвідка за допомогою додаткових засобів, а саме безпілотних апаратів, і збиття цих апаратів дасть змогу а, мінімізувати обстріли, тому що ворог не буде бачити, куди і як їх скидувати. Як бачимо, це досить така оперативна зброя, яку вони використовують, коли мають відповідну інформацію, тощо, в тому числі засобами ураження. Не думаю, що цей конкретний обстріл був направлений проти житлових будинків, враховуючи розміщення його поряд з одним з правоохоронних органів, як і попереднього. Тому думаю, що все ж таки ціль, ціллю ворога були ці будівлі. Але КАБ досить неточна зброя, і для неї похибка в декілька десятків чи навіть сотню метрів – це є, на жаль, нормально. Ну і як наслідок страждають мирні міст, мир, мирні мешканці.
Ми бачили подібні атаки кабами або ж далекобійною зброєю по поліцейських відділках, скажімо так, і в інших українських містах. От в Кривому Розі такий удар було завдано і так далі. Тому от ця версія, яку ви озвучили, ну, вона цілком логічно звучить. Стосовно російських розвідувальних безпілотників, дронів, які висять над нашими містами, от буквально кілька тижнів тому навіть прозвучав заклик від відомого громадського діяча-волонтера Сергія Стерненка до запорізької влади стосовно якраз знищення таких дронів нашими безпілотниками-перехоплювачами. Було нібито отримано такий позитивний сигнал, що відбудеться певна співпраця.
Дронами волонтери забезпечать місто Запоріжжя, але завдання місцевої влади підготувати операторів цих дронів, які будуть працювати проти російських безпілотників-розвідників. Наскільки має перспективу, скажімо так, ця ініціатива, чи відбувається якийсь рух на цьому напрямку, чи взагалі ви знаєте про випадки, коли в Запоріжжі успішно боролися з російськими дронами-розвідниками і їх збивали?
Ну, в Запоріжжі були випадки, коли П В О а, працювало по дронам, і ці випадки були успішними. Навіть, я так розумію, декільком атакам вдалося запобігти завдяки цьому, тому що була декілька разів в телеграм-каналах повідомлялося про виліт ворожої авіації, а, а потім була інформація, що П В О працює проти дронів-розвідників, і обстрілів після цього міста не було. Тобто дрони збивали і, не маючи точної інформації, ворог не завдавав відповідного удару. Тому, так, звичайно, це дієвий засіб, звичайно, він не дає стовідсоткову гарантію, а, але це все ж таки зменшення кількості обстрілів. Щодо того, чи вдасться збивати їх іншими дронами, ну, мережею шириться відео, де доволі успішні такі атаки відбуваються, от зараз якраз таке відео показують. Тому я думаю, що і в Запоріжжі ці атаки також будуть ефективними. А наскільки це зменшує обстріли, ну, це покаже час. Ну, звичайно ж, коли цю програму, скажімо так, запустять, це теж питання часу, бо, звичайно, людей треба навчити, дрони треба виготовити, привезти, а налагодити взаємодію, це, звичайно, займе певний час. Будемо сподіватися, що за цей час ворог не буде обстрілювати місто або кількість цих обстрілів буде мінімальна.
Стосовно ситуації по лінії бойового зіткнення, по лінії фронту, то днями з'явилося повідомлення, зокрема від речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, який повідомляв про те, що росіяни готуються до штурмів у районі Приютного Пологівського району Запорізької області. Ми також спостерігаємо за тим, які бойові дії відбуваються в районі Роботиного. Росіянам так і не вдалося зрізати цей роботинський виступ, який сформувався у ході наших наступальних там бойових дій. Але там точаться постійно вперті такі зіткнення, протистояння, спроби окупантів подекуди покращити своє положення. Що загалом ми зараз спостерігаємо на фронті? Чи є справді якісь загрози, побоювання, передумови того, що ворог наважиться на, на якийсь масований штурм, на масовану наступальну операцію в межах Запорізької області, от зважаючи на те, що е, трохи східніше, на півдні Донеччини, відбуваються наступальні дії в районі Вугледара, ну і поруч там біля Великої Новосілки теж доволі активно діють російські окупанти.
Ну, тут треба розуміти, що наступ на Гуляйпільському напрямку і наступ на Велику Новосілку, умовно кажучи, це не така вже велика відстань. І якщо не брати до уваги, що вони розділені адмінмежею Запорізької і Дніпропетровської області, о, Дніпропетровської, Донецької області, то, в принципі, це одна ділянка фронту. Тобто ворог, в принципі, атакує саме на цій ділянці фронту. І я думаю, ну, знову ж таки, це моя особиста думка, що в даному випадку мета ворога вийти на адмінграницю, межу Дніпропетровської області, тому що вона є найближчою до його позиції, для того, щоб заявити політично, що вони вийшли на, до Дніпропетровської області, на межу Донецької області і, відповідно, захопили там майже вже весь Донбас чи весь Донбас. Хто цю карту дивиться, хто це в цьому розбирається. Але як для внутрішнього споживача, так і для міжнародного споживача це буде представлено як перемога, а що, я думаю, що вплине там на загальну політичну ситуацію, на дію союзників тощо, тому що, ну, політична ситуація може змінитися. І саме таку мету ворог і ставить, саме проголосити про те, що вони вийшли до Дніпропетровської області. Відстань від того ж Приютного до Дніпропетровської області досить незначна, і чисто теоретично ворог може цю задачу виконати. Ну, з Вугледаром вже справилися через скільки років.
Тож загроза реальна така існує, не варто її недооцінювати, потрібно дуже пильно ставитися до накопичення сил ворога, скажімо так, у районі Пологівському, біля Роботиного, в районі того ж Токмака. От і, відповідно, пильнуємо також за оперативною ситуацією в Запорізькій області, у прифронтових районах. Сергію, дякую вам дуже за включення, за цю розмову. Сергій Лишенко був із нами на зв'язку із Запоріжжя.